Фінальний тур відкритого чемпіонату міста Суми з футзалу серед ветеранів вікової групи сорок років і старші відбувся цієї неділі у Сумах. У першому матчі «Оріон» з Осоївки з рахунком дев'ять три переміг «Бінго» з Сум. У двох інших матчах вирішувалась доля двох комплектів медалей.
Зараз грає Dream Team Суми та Паритет. Якщо Паритет виігрує, а в іншому матчі буде інший результат, то Паритета є можливість зайняти третє місце.
Суперником команди у жовтих футболках був достроковий чемпіон міста Суми. Перший тайм команда Dream Team Суми, яку на гру вивів капітан команди Сергій Змієвський, у ворота суперника забила чотири м'ячі і пропустила у власні один. Після перерви білі забили ще тричі і знов пропустили один. У підсумку сім два на користь новоспечених чемпіонів міста.
Не хватило стартового составу, тому що не було ключових гравців, п'ять чоловік, четверо. Ну, лавка, как говорится, не то пальто, поэтому так сложилось.
Участь в цьому чемпіонаті, ну, довели те, що ми спроможні, як то кажуть, захищати і представляти нашу Сумщину на всеукраїнських чемпіонаті.
Останніми на майданчик вийшли команди, які посідали друге і третє місця у турнірній таблиці. І якщо білих, тобто Барсу, влаштовувала у матчі і нічия, то синім Україні, які відставали на одне очко, потрібна була тільки перемога.
Тільки на перемогу. Тільки так. А там хай переможе сильніший.
Переможці у фінальному матчі чемпіонату команди не виявили. У першому таймі Україна двічі вела у рахунку і двічі Барса її наздоганяла. Після відпочинку уперед вийшла Барса. Пізніше Україна зрівняла рахунок. У підсумку нічия три три, яка залишила Україну на бронзовому місці у турнірній таблиці. На срібному сезон завершила Барса. Чемпіонами сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири стала команда Dream Team Суми. Олександр Качана, Віталій Пиденко, Суспільне новини Суми.